Третій, останній етап відведення озброєння стартував на Луганщині. За п'ятнадцять кілометрів від лінії розмежування напередодні почали відводити міномети калібром до ста міліметрів. Триватиме відведення три дні. Танки і гармати українські військові прибрали з передової ще минулого тижня. У бійців залишилася стрілецька зброя. Тим часом так звана ел ен ер, пише у звіті О Б С Є, теж взялася відводити міномети, щоправда, лише калібром до ста двадцяти міліметрів. Українські військові запевняють, що відведену техніку тримають у повній бойовій готовності, тож готові дати гідну відсіч у найкоротший термін.
Ми виконуємо завдання, які перед нами поставив президент України. Ми у визначені терміни відводимо техніку. Але від цього бойовий вишкіл підрозділів не зменшується, а наоборот підвищується. Що, якщо буде необхідно, у невеликі терміни, які визначені для кожного підрозділу, ми знову готові стати на вогневі позиції і виконати з честю бойове завдання.